Будемо тепер розробляти систему обліку відвідувань. Тобто, в чому у нас зараз проблема? Є строк дії абонемента і є відвідування. І ось у нас з'явилася потреба в тому, щоб рахувати кількість відвідувань. І для цього ми створимо, давайте створимо колоночку. Цей контейнер трошки зменшимо. Добавимо новий контейнер сюди. Зменшимо його також. Поставимо його сюди. І зробимо поле, давайте назвемо колоночку облік. Облік. Отже, давайте зараз порахуємо кількість відвідувань. Для цього у нас є калькулятор. І назвемо його кількість відвідувань. Окей, супер. І створимо формулу. У нас є для цього оператор items count. Ми вибираємо application відвідування і додаємо фільтр абонемент variable current item. Це дуже схоже працює як з таблицею. Тобто, як таблиця відображає текущі айтеми даного абонементу, так само калькулятор буде рахувати текущі айтеми даного абонементу. Отже, ми маємо два відвідування, і в нас кількість відвідувань 2. Давайте додамо ще одне відвідування. То буде перший абонемент, клієнт Журисько, дата позавчора. Apply. Окей, ідемо в абонементи, відкриваємо Журисько, і в нас помінялося число на 3. В принципі, це те, що нам треба було.
Але нам потрібно, давайте тепер порахуємо, скільки ж залишилось журиську, скільки журиську може раз відвідувати абонемент. І нам цікаво. І ось виникає питання, що ми кількість тут рахуємо відвідувань. Зараз я тут поставлю, щоб не було з крапкою. І, в принципі, в даному типі абонемента неважливо. Бо, як ми знаємо, як нам клієнт сказав, що зал відвідується, тобто абонемент дається на один місяць, і людина ходить в зал стільки, скільки хоче. Тобто, умовно, він може цілими днями бути. Але в нас є інший цікавий тип абонементу, який називається, і цей абонемент називається персональні тренування. Персональні тренування. І строк дії, наприклад, місяць. Ціна умовних 1000 гривень. Але тут ще є один нюанс. Тому що коли абонемент є типу персональні тренування, то означає, що людина займається з тренером. І в цьому випадку кількість занять обмежена. Тому ми введемо ще одне поле. Це теж буде number, число. І це поле назвемо кількість занять. І давайте додамо суфікс. До речі, якщо після суфіксу ставити пробіл і потім суфікс, то воно буде прикольніше виглядати з пробілом. Я думаю, дану штуку можна примінити і до інших полів, тому що воно гарніше виглядає, коли є якийсь відступ. Отже, кількість занять, наприклад, 6 або 8. 8 занять. Окей.
Давайте зараз журиську поміняємо тип абонементу, а система нам вже дозволяє це зробити. То є абонементи, зайдемо, поміняємо його тип абонементу на персональне тренування. Окей. І давайте виведемо сюди, скільки тренувань включає даний абонемент. Потім ми їх віднімемо і отримаємо залишок. Зараз я більш детально це покажу. Щоб вивести якісь дані з іншого айтема, для цього у нас існує Data Reference. Це дуже цікаве поле. Всього тренування. Apply. Save changes. Як воно працює? Ви вказуєте, куди дивитися, на який item. Наприклад, нам потрібен тип абонементу. Отже, дивимося на тип абонементу поле. Вибираємо Application абонементи. А зараз вибираємо поле кількість тренувань, кількість відвідувань. Apply. Кількість занять. Ми не то вибрали, нам треба сервіси. Нам треба сервіси і поле кількість занять. Думаю, це давайте теж всього занять зробимо. Ага. Окей, круто. Зараз пише всього занять, кількість. І тепер додамо. Тобто на даний момент ми маємо всього занять і кількість відвідувань. І нам потрібно отримати залишок. Це потрібно відняти 8 від 3 в даному випадку. Щоб це зробити, нам треба калькулятор.
Назвемо поле, назвемо залишок. Мені здається, що ця штука буде тут краще працювати. Тобто віднімаємо від поля кількість відвідувань мінус, я перепрошую, від поля всього занять віднімаємо поле кількість відвідувань. І в теорії у нас має вийти баланс 5. Давайте приберемо нулі. Здається, круто виходить. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо всього занять, залишок занять, кількість. Окей, давайте залишимо так. Ну, я думаю, тепер, відкриваючи абонент, ми вже бачимо досить таку детальну інформацію по залишку, по кількості відвідувань. До речі, дуже прикольна штука, якщо, наприклад, змінити число тут, так само поміняється. Все, дякую всім. На даному етапі це все. Будемо продовжувати покращувати систему. І до побачення!